В моїй Україні сьогодні війна, небачена людством донині. Весь світ охопила страшна новина вночі о 4-й годині. Моя Україна вже сяйво пожеж, що сіють ракети і гради, і танки колони повзуть по полях, мов з нір повилазили гади. Моя Україна – Чорнобиля дзвін і привид у небі нестримний. Це армія наша, безстрашний загін і острів Зміїний. Палає Херсон, Запоріжжя горить, Маріуполь і Харків в руїнах. Та з Києва голос: «Тримаємо стрій, моя Україно!» Україно моя, Симиренковий сад і слово Тараса пророка. Моя Україна не знає назад, тільки вперед її кроки. В крові захлинаються орки Кремля, на часі їх смертна година. Засяє у світі, як нова зоря, моя Україна.